Ми конкретно з місця событий, і зараз ми з місця подій, так сказати, українці тут шукають, шукають мене, але не можуть знайти, тому що я вмер. Я тупо вже мертвий, тому я дивлюся, як грають інші гравці. Ось цей чувачина. Зелений чувак. Мальчик Ремо, дивіться, який у нього face. Три круги. І він іде воювати. Він іде воювати, він дивиться, опа! Куди він стрільнув, фіг його зна. І ось ми, Рембо, Рембо біжить, бац! Взорвалась мина, мина, але це наша, наша, взривається усе. Біжимо, дивимося, враги, треба тікати. Ні, немає ворогів, а де вороги? Де вороги? А ось вони, треба воювати, ми дуже, дуже стійко битимемося за свою державу, за свою свободу, битимемося, клацаємо мишкою і деремося, як пацані. Але щось оцей пацанчик стілить на наші фраги. Ми не можемо нічого зробити, тому що у нас є цей волос, цей безполізний волос. Але може отак от швидко бігати. Хто не скаче, той москаль, кажуть. Ось ми скачемо, ми скачемо, ми не москаль, ми щирий, щирий прищирий українець, який біжить, біжить, але не знає, куди він біжить. Він біжить у магазин. Він щирий українець. Тупо щирий, який любить свою країну, а не щирий українець, ось вони, москалі. Ми їх вб'ємо, дивіться, як розорвало. Ой. Ой. Ой, щось трапилось. Guys, що трапилось? Що з лицем? Ой. Вбили, вбили мене. Вбили усіх. Дивіться, вороги, вороги, стріляємо, стріляємо ворогу сюди. Юзаємо інвиз, ставимо міну і тупо б'ємо усіх ворогів. Дивіться, дивіться, як воно йде. Дуже добре. Товстозадий цей біжить, гамбургер, гамбургер, американський гамбургер біжить, але він щирий українець. Товстозадий щирий українець гамбургер. Біжить, біжить, біжить. Опа, мінку, хопа і біжать. Мама, мені потрібно біжать. Тому що якщо мене вб'ють, то відіб'ють усі кишки. Опа, взриваємо. Юзаємо Invisibility і ресаємо цього чувака. Вони не бачать, що я ресаю. Тому що я був в інвізі. Вони не бачать Не бачу ніхто. Так, де моя міна? Я в інвіз заходжу і біжу. Біжу звідси. О, дивіться, який луч. Зелений луч. Давайте подивимося. Дивіться, це фестон. Це пушка фестон. Опа! Погиб. Ми його вилікуємо. Дивіться, який чувак з бронежилетом. На! Вбили. Вбито. Дивіться, мінку тобі, на. А чого не взривається? Він же там був. Чи прям в нього треба? Опа! Що це таке було? Опа, інвіз юзаємо і йдемо ресати пацана. Ми як мать Тереза, коротше. Ресаємо пацана, тому що ми любимо ресати, ми мать Тереза, у нас дуже багато дітей, нам треба ресати пацанів. І побіжали. Знову біжимо, біжимо кудись по лугам, по полям, по лісам. Опа! Здох. А як це він здох? А, він ПВПшився з туріллю і здох. Ну, не повезло, пацику, не повезло. Так, ну ми теж ще здохнемо, ми хотіли його врятувати, але ми здохли. Куди? Куди я її бахнув? Кудись не туди, ладно. А ні, ля, сорі, туди кудись. Фантом. Цей парень дуже, дуже опасний. Дівчина, так, дивимося. Де вороги? Нема ворогів. Нема ворогів, нікого бити. А як же Україна понад усе? Як це? Нікого бить, дивіться, троїх, троїх завалили. Штурмовиків. Тупо валимо штурмовиків як бомжів. У нас знову хтось здихає. Він любить здихати, так. Пропустіть мене за пивом, коротше. Опа, здорово, поц, здорово, як твої діла? На, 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 на. Все, побили пацанів, так. Я не можу його забрати, тому що мій волос. Пробіл нажимаємо. Ой, втратили, втратили гравця, знову беремо. Ой, опять втратили. Да що за фігня? О, біжить поц. Поц біжить. Так, тихо. Тихо, щас все буде, щас все буде, пробіл нажимаю. Ё-моё, опять. Щось не получается, не получается з пробілом. Пробіл плохо работает. Треба смазати пробіл. Чим салом смазати, чи чим, не знаю. Чимось треба смазати нам. Щось. Опа, дивіться, лол, лол, раз, два, три. Не бачить ворога, але ми все бачимо. Вбито, вбито, двоїх вбили. Які ми класні чуваки, де вороги? Давайте ПВПшитися.
Rest in peace, сказали ми. Опа, щось було, синій. Синій чувак, ти де? Виходи. Виходи раз на раз, синій чувак. Синій чувак кудись подівся. Ось він, ось, ось, фіолетовий чувак. А ну йди сюди, йди сюди, ПВПшитися будемо. О, мій чувак. На, бабахнули трошечки. На великий пшу, так сказати. Так, у нас низька посадка. Посадка низька. Опа, там були вороги. Ми біжимо, біжимо, захищаємось. Опа, здорова. Бошка, бошка здорова. Бабахнуло, ля, дивіться, що наробили ми. Що ми наробили? Йоли-пали. Пів країни взорвали. Опа, знову щось когось взорвали. У нас десь щось чехліться пацанчика. Що то не можемо ми його віддолати. Взагалі нічого не робиться. Так давай стріляй, стріляй в атласа в кого-небудь. О, знову погиб. Да що за фігня? Ребята, что такое? Что он вечно дохнет у вас, этот парень? Что с ним не так? А ми знаємо, чого він дохне, тому що він не щирий українець. Щирий українець ніколи так не буде дохнуть, як цей чувак, тому що щирі українці, вони живучі пацані. А оцей пацан явно не щирий українець, він зразу погибає. Він не знає, за що воює з цими пацанами, коротше. А ми знаємо, ми воюємо за вітчизну. Тому що це церберято. Церберят ми в виду имели, так сказати. Ці пацани щось тут дефають точку. Ми їм допоможемо дефати точку. Гля, як ми дефаємо. Ой, нікого не заділо, ну. Ой, вже тут вороги, слышь? Підходь по одному. На, одного вбили. Вже добре. О, в засаді пацани сидять. А що ви тут забули, чуваки? Що ви забули, пацани? Опа. Опа, треба біжати, щас не встигнемо, мене поб'ють свої. Ні, свої не побили. Отлично. Отлично, ми выполнили цю місію. Все, все, ми победили. Победили усіх. Руських, американських, китайців, японців, всіх побідили, поляків, усіх, кого бачили, всіх побідили, тому що ми щирі українці, щирі українці пішли і наваляли. От дивіться, на якому місці, дивіться. Дивіться, вон ці наші товариші і ми. Ми були на підстраховочці. Ми, що ми лікували своїх вбитих, поранених, лікували. Ми їх лікували, ми робили все, що від нас залежно. Ми були, як це сказати, сапіртом. Ми саппортили.
Це був саппортинг, щирий саппортинг. Від усього серця ми їм робили іскусственне дихання. Дихання в рот-рот. Вони ресалися, все було добре. Щось дуже довго грузиться. Що воно там грузиться, я не знаю. Що воно ще може грузитися? Ось, на третьому місці, он штурмовик, дуже був неопитний пацан, вісьмий уровень. Що це таке? От дивіться, ось у нас солдат. Дякуємо за гру. Ще ми прийдемо.